Василя Паскала на люстрацію, а не переатестацію. Під таким гаслом вийшли на Михайлівську площу активісти Революції Гідності, ветерани війни на Сході.
СІЗО та ізолятори тимчасового тримання зараз переповнені політичними в'язнями, от, зокрема, проти яких фальшує справи і генерал-майор Паскал.
Це людина, яка причетна до масових розстрілів під час Майдану. Це людина, яка причетна до масових викрадень під час Майдану. Крім того, ще до Революції Гідності Паскал був архітектором найгучніших політичних справ.
Акція протесту відбулася навпроти главку М В С. Вимагають не допустити працевлаштування у нову поліцію одіозного генерала Паскала.
Просто проти тих людей, які знищували українців на території України.
У пам'ять про загиблих від міліцейських зондеркоманд запалили лампадки.
Ці лампадки для того, щоб згадати про всіх тих, кого вбила оця е, система міліцейська, яких вона закатувала, яких закатувала на Майдані.
Парадокс, але Паскала пхає у нову поліцію ніхто інший, як міністр Аваков, кажуть присутні.
Авакову ж вигідно проти добровольців боротися, кидати їх по тюрмам. А е, е, люструвати центральний апарат, напевно ж, не цікаво.
Чи не кожен другий учасник акції знає Паскала в обличчя? У них обґрунтовані підстави не довіряти цій людині.
Щоб е, е, ті, хто при владі, бачили, що є люди, що вони ще не всіх пересажали, не всіх відправили там в котлах е, на сході.
Найбільш жорсткі у боротьбі з Паскалівщиною свободівці, погоджуються присутні. Народні депутати-націоналісти кілька разів вказували генеральному прокурору про невідповідність посаді цієї персони, особливо після дій Паскала під час акції захисників Конституції тридцять першого серпня. Та віз і нині там.
Призначення Паскала заступником міністра – це є реально дії проти Революції Гідності, бо Паскал, як людина, яка відповідала за спецпідрозділи М В С, які, ну, вели майданівців, відповідно, репресували їх і так далі. Тобто він, очевидно, що підпадав під дію закону про люстрацію. Натомість ми бачимо, що непокаране зло, воно вертається багатократно. Тобто, якби тридцять першого числа не було Паскала, він був люстрований, він не віддавав би ті злочинні накази, щоб кидати димові шашки та інші предмети в людей, то, очевидно, могло би й не бути отої трагедії.
Спроба переатестації такого спеца не просто плювок в обличчя революції, це ще й профанація у стилі режиму Януковича.
Переатестації як такої не було. Переатестація за вихідні не робиться. Ця особа очолить нову поліцію і фактично перетворить нову поліцію на стару міліцію, на ту саму катівню.
Власне, у Паскала вже є досвід перетворення правоохоронних органів на органи, які потурають будь-яким чином права людини.
Паскал справді розслідував справу викрадення Вербицького і Луценка. Одного перед тим убили, другий вижив і разом із свободівцями вимагає повного перезавантаження новоутвореної поліції.
Ця акція, власне, направлена на те, щоб була реформа, тобто, щоб була хоча б якась мінімальна правда в тому, що міліціонери, котрі допомагали Януковичу нищити Майдан, котрі допомагали цькувати його політичних противників, котрі допомагали там руйнувати бізнеси і закривати людей на замовлення, щоб вони не з'явилися в новій поліції. Це означає, що їх не треба карати окремо кримінальним способом, а це всього-навсього сказати, вибачте, в новому прекрасному, значить, світі реформованій Україні вам немає місця.
Рано чи пізно ота прогнила система, як би вона не камуфлювалася, як би вона не заверталася в нові обгортки, вона буде зруйнована.